Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «Віч-на-віч», в студії журналістка Світлана Кравінська. Психологічні тренінги позитивного батьківства під час війни для сімей військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб та багатодітних родин проводять у Вінниці фахівці громадської організації «Посмішка UA». В чому суть проєкту, про учасників та актуальність заходів говоримо сьогодні. Гості студії Вікторія Кравчина, супервайзерка Вінницького громадського центру «Простір дружній до дітей, молоді та сімей» та психологиня цього ж простору Інна Маславська. Вітаю, дівчата!
Доброго дня.
Доброго дня.
В чому суть вашого проєкту?
А взагалі проект працює не лише в місті Вінниця, Вінницькій області, так і він більш зосереджений на західній території України. А саме в Вінниці це психосоціальна підтримка дітей та соціальний супровід. У нас працює дві команди. Ми безпосередньо представляємо дитячий простір міста Вінниці. У нас найголовніше це саме заняття сесії психосоціальної підтримки для дітей.
Угу. Але ви проводите також тренінги і для батьків.
Так.
Розкажіть більше про них.
У нас відкритий також дуже багато заходів відбувається, таких арт-терапевтичних для дорослих. Як правило, це батьки, але буває, що і не лише батьки, а ті, хто планує бути в майбутньому, а просто дорослі люди.
Угу. Угу.
Зараз усі потребують підтримки.
Як стати учасником ваших тренінгів?
Якщо в минулих проектах ми працювали лише з внутрішньо переміщеними, то зараз ми, ну, звісно, намагаємося охопити якомога більшу кількість людей, да, але ярлики із серії особливих вразливостей ми не ставимо. Ми відкриті абсолютно для всіх.
Угу.
І, ну, найбільше, звісно, наша цільова аудиторія – це діти. Тобто більшість заходів, які відбуваються, це вони саме для дітей.
Угу.
Також у нас різні майстерні арт-терапевтичні. От я думаю, що про це пані Інна скаже, тому що вона проводить, як психологиня нашого центру, вона проводить заняття саме для дорослих.
Угу.
Так, справа в тому, що батьки і діти – це як одне ж ціле. Для того, щоб побудувати гарне майбутнє, виховати гарно наших дітей, все ж таки нам потрібно все ж таки співпраця з батьками. А батькам дуже необхідно також відпочивати, їм потрібно переусвідомити, можливо, якийсь досвід, можливо, десь отримати якусь підтримку і десь розвантажитись, бо знаходитися віч на віч з дитиною 24 години, так, це дуже складно, і інколи потрібно дітям відпочивати від батьків, а батькам від дітей.
На 7.
Тому у нас, окрім позитивного батьківства тренінгів, також проводяться ресурсні майстер-класи, це живопис, це різні майстер-класи виробів ручної роботи. Ми останні, з яких ми робили, це ловці снів, плели з батьками. Також вони прийшли, до речі, з дітьми, що було, ну, велике здивування, коли прийшли сімейними.
Угу.
Тому плануємо також проводити і такі заходи для сімейного проводження. Не просто окремо батьки, а окремо діти, а також ще й сімейні майстер-класи.
Угу. Де проходять навчання ваші?
А у нас центр, він знаходиться на Скалецького, 41. Більшість заходів наших відбувається там. У нас ще є мобільні виїзди. Ми їздимо по територіальних громадах.
Угу.
Ми зараз дуже велику кількість заходів провели в Хмельницькій і Барській територіальній громаді. Ось намагаємося охопити якомога більшу кількість людей, які справді потребують наших послуг.
Ці заняття безкоштовні?
Звісно, абсолютно все, що відбувається в нашому центрі, за межами, з нашими спеціалістами, все безкоштовно.
А хто вас фінансує?
А ми працюємо, ми представляємо благодійний фонд «Посмішка UA», працюємо в партнерстві з міжнародною організацією savethechildren, і даний проект реалізовується саме за внутрішній фонд міжнародної організації savethechildren.
Угу. Розкажіть про наповнення ваших психологічних тренінгів.
Самі тренінги побудовані, перш за все, на взаємодії батьків. Особливо, коли є велика група, і батьки можуть поділитися своїм досвідом виховання. Іде взаємодія, спілкування, діляться своїм досвідом, в когось було так, в когось було по-іншому, використовують поради інших батьків. Це можуть бути різні техніки. Я часто даю техніки на розслаблення, на те, щоб пережити якісь стресові події. Це йде теоретична частина певна.
Угу.
Дуже, дуже багато різних механізмів, які задіюються залежно від групи, залежно від запиту групи. Буває, що, в принципі, тренінг один на інший все одно не схожий. Є певна структура, яка є, але відчуваючи запит групи, я йду завжди за групою, за їх запитом, за тим, що цікаво батькам.
Угу. А скільки в групі батьків і скільки триває тренінг?
Батьків, ну, найбільша кількість, яка взагалі, в принципі, має бути, це 25. Але в нас були групи по 27, здається, і це тільки батьки, бо також батьки приходять інколи з дітьми, коли немає з ким залишити.
Угу. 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 Угу.
Ну, таких батьків небагато.
Угу.
І, в принципі, так як ми працюємо, я працюю в співпраці з фасилітаторами, вони допомагають з дітьми їх розважити, дати їм якийсь контент, який буде цікавий дітям.
Угу.
А я вже безпосередньо займаюся з батьками. Тривалість – це 6 сесій. Вони мають в ідеалі одна сесія займати 2 години, але в мене бувають випадки, коли батьки затримуються більше, ніж на 2 години.
Угу.
Якщо якась цікава тема, ми продовжуємо її обговорювати. Ну, може таке бути, що до 2,5.
Як записатись на ваші тренінги? От, скажімо, наші слухачі, глядачі YouTube-каналу «Суспільне Вінниця» почули наш ефір, побачили і хочуть спробувати, так, відпочити, набратись позитивного батьківства. Куди їм треба звернутися, як записатись?
А ми є в Telegram-каналі «Простір дружній до дітей, молоді та сімей», місто Вінниця.
Угу.
Наш легко знайти в Telegram. Ось і там можна просто залишити повідомлення. Ми Раз в 3 дні точно робимо оголошення вже про те, що яке відбулося якесь позитивне батьківство, додатково скидуємо рекламу, форми реєстрації. Іноді в Facebook є реклама у нас, ми також іноді час від часу запускаємо таку рекламу.
Угу.
Найпростіший і швидший спосіб – це Telegram. Ми там відкрито.
А як ви обираєте громади, в які ви будете їхати на Вінниччині? От ви сказали про Бар, про Хмільник. Які ще плануєте? Це ви так, що ближче чи як?
Тульчин.
Так, наступно ми плануємо Тульчин. Ні, не те, що ближче, просто ми, маючи досвід певний, знаємо, де є найбільш потребуючі категорії, да, вразливі категорії, які...
Угу.
І ми співпрацюємо з соціальними службами безпосередньо, з ними тримаємо контакт, і вони вже допомагають нам сформовувати ті, по нашому запиту групи.
Угу. Які фахівці, ви казали, працюють з батьками? Ви психолог і хто ще?
Психолог і також фасилітатори. Це мої колеги, деякі з них мають також психологічну освіту, а деякі ні, але їх профіль більш все ж таки займати дітей, надати підтримку дітям психосоціальну
Угу.
У нас
і супроводжувати мене під час тренінгу.
Угу.
дуже багато заходів проводяться паралельно, тобто відбувається захід для дітей, там де є одна група фасилітаторів, і в іншій залі відбувається захід вже для батьків.
Угу. Угу.
І це в тандемі працює дуже круто. Тобто батьки не хвилюються, бо знають, де знаходяться їхні діти, ось, і вони не мучаються там в коридорах, сидять, їх чекають, а вони зайняті тренінгом, так, а діти якраз проходять певні заняття.
Угу.
У нас дуже цікаві заняття в просторі.
Ну, це класно. Давайте тепер про заняття для дітей. Що пропонуєте їм? Залежно, напевно, від віку, так? Наскільки вікових категорій ділите їх?
А в нас декілька вікових категорій, навіть є один плюс, це розумне малятко, де для найменших у них різні такі активності, пов'язані з розвитком.
Угу. Ага.
Потім для більш старших 3-4 рочки і 5-6 рочків це у нас всі кольори веселки і веселки. Це також елементи підготовки до школи, але з елементами психосоціальної підтримки.
Угу.
Тобто там різні ігри, різні такі розвантажувальні елементи в цих іграх відбуваються. У нас є дуже класне заняття, називається Team Up. Воно там орієнтоване на дуже багато різних, їх 8 сесій є обов'язкових для проходження кожній дитині.
Угу.
Вони там ідуть на дружбу, на подолання стресу, на подолання страхів. Кожна програма має свій напрямок.
Угу.
У нас є піскотерапія, у нас є ізотерапія, у нас є спортивні змаги, у нас, ну, звичайно, у нас кожного разу зараз ми впроваджуємо якісь нові заходи. Ось, і тому слідкуйте за нами в Telegram-каналі, справді активності для всіх вікових груп.
Угу.
В тому числі в нас є табір, зараз от навколосвітня вештанка вже п'ята.
Угу. Угу.
Це тиждень з 10 ранку до обіду, тому що ми не маємо права харчувати дітей в закладі.
Угу.
У нас для них також проводиться різний набір активностей з дослідженням природи, З різними руханками, іграми на комунікацію, на зближення, на здруження. Тобто це таких 6 днів нон-стопу, де діти просто виходять з вау-ефектом. Ну, це помітно дуже.
За табір я зацікавилася. Ще є час до школи. Як записатись на табір? Також телеграм-канал.
Також телеграм-канал, ми скидаємо туди Google форму. У нас насправді зараз вже для ці табори, що були, вони були вікова категорія з 7 до 11 років.
Угу.
Вже це буде останній, п'ятий для такої вікової категорії.
Угу.
Наступний табір ми хочемо останній цього літа зробити для підлітків. І ми плануємо з осені починати профорієнтаційну діяльність для підлітків.
Угу.
Ми вже розписали дуже цікаву програму, і тому вони будуть по факту стартувати з нашими новими ідеями. Ось така у нас задумка.
Ви передали моє запитання про підлітків, але все ж таки запитаю. Підлітки – то такі особливі діти, не дорослі, не діти, їх треба по-особливому зацікавити. Навіть тут, мені здається, складніше, ніж з молодшими школярами. Як вам вдається, що ви пропонуєте підліткам?
Можна я?
Так.
Справа в тому, що багато вже з досвіду спілкування з дітьми, багато підлітків стають перед питанням вибору своєї професії. Після 9 класу, після 11-го, і діти розгублені, вони не знають, чого вони хочуть. Це стає проблемою. І нам прийшла така ідея все ж таки дати дітям можливості відкрити їм такий собі ринок професій, так?
Угу.
Познайомити їх з різними професіями, з особистостями яскравими, які представляють ці професії, і змогти вже в результаті цього обрати для себе майбутнє, ось як можливість. Ось, тому перспектив, ну, і планів дуже багато.
Ми хочемо зробити декілька живих бібліотек в вересні, жовтні місяці з представниками різних професій, з серією запитань, інтерактивами різноманітними, як всередині дитячого простору, так і за межами.
Угу. Угу. Тобто будете подорожувати Вінниччиною, так?
Так.
Тільки Вінниччина у ваших планах чи ще?
Це наша зона, <laughs> за яку ми не виходимо в рамках даного проєкту, так.
Ага. Угу. Зрозуміло. Чи працюєте ви з українцями за кордоном, скажімо?
Ні, на жаль, ну, але можливо, да.
Угу.
Ми поки що працюємо лише на території Вінниччини, ось,
Угу.
В офлайн режимі, так.
ну, саме наша частина, так.
Угу.
А сам проєкт сам справді функціонує на території всієї України.
Угу. Ну, давайте ще трішки розкажемо про учасників.
Підконтрольній.
Якщо торкнутися батьків і дітей, давайте про батьків тренінги. Наскільки вони відкриті, наскільки йдуть на контакт?
Сама перша зустріч, вона побудована саме на тому, щоб встановити контакт з батьками, дати їм можливість познайомитись між собою і відкритися. Вже інші сесії, вони вже направлені на більше відкриття самого позитивного виховання дітей, складнощів, з якими стикаються батьки, і Так, звісно, бувають різні батьки, які закриті, не хочуть співпрацювати, вони приходять, я посижу, подивлюся, але насправді до кінця заходу всі приймають участь доволі активно, і з відгуків, які ми отримуємо, так як ми робимо постопитування різного характеру, інтелектуальні, в різних програмах, намагаємося рухатись в ногу з часом, то я розумію, що, в принципі, всі відкриваються, всім вдається отримати щось коштовне і для себе, якусь інформацію.
Угу. Угу.
Приходять не тільки батьки, приходять тати, приходять бабусі і дідусі.
Угу.
Також, в принципі, проект направлений на те, щоб це і були опікуни, бо в нас дуже багато дітей, які знаходяться під опікою в сім'ях, як правильно,
Угу. Складні життєві обставини?
Будинок сімейного
А,
будинки,
типу.
будинки сімейного типу.
так.
Угу.
Наші кейс-менеджери, які також працюють з нами в проєкті, вони супроводжують таких дітей, такі сім'ї, тому, в принципі, ми працюємо з різними видами.
Ну, а діти, добре, молодші школярі, там дошкільнята відкриті, ну, апріорі. А як бути старшими? Відкриваються вони для вас?
Є випадки, коли діти приходять і придивляються до нас. Це не обов'язково підлітки.
Угу.
Діти, які пережили весь стрес війни, яким довелося ховатися в підвалах і чути вибухи, вони закриваються подекуди в собі.
Угу.
Але вже і в нас є такі чудові кейси, коли ми спостерігаємо, як ці діти відкриваються, коли вони приходять і мовчать, і просто сидять в куточку, а вже за кілька сесій спілкування вони починають посміхатися, вони починають гратися.
Угу.
І це дійсно дуже ресурсно, дуже надихає і дає сили працювати далі, коли ти бачиш результат своїх дій. Це емоції дуже важко навіть передати, і наскільки це приємно.
Давайте трошки привідкриємо лаштунки. Скажіть, як зацікавити дитину, наприклад, навіть батькам, коли дитина закрилася.
Це потрібна постійна робота. І, скажімо, такою фразою не потрібно лізти в душу. Я часто чую таку фразу.
Угу.
Ми дійсно цього не робимо. Якщо у дитини є необхідність просто посидіти, поспостерігати, ми її не чіпаємо. І вона певний час сидить, просто спостерігає.
Угу.
Ми надаємо їй всі можливості працювати, там, все, що їй потрібно, якісь матеріали, олівці, папір, фарби, але дитина дійсно може просто сидіти, спостерігати за іншими, і це може тривати певний час. Ми не втручаємось, ми даємо можливість усвідомити, де вона, і залучитися до діяльності з іншими дітьми. Так як у нас змішані все ж таки групи, в нас не тільки вимушено переселені або діти з особливих категорій вразливості, у нас різні діти, різні батьки. Це дає кращу можливість асимілюватися, так, реінтеграція, так.
Реінтеграцію, так.
Ну, тому Бувають різні випадки, дуже-дуже цікаві. Тут не можна якось обрати один конкретний, важко просто обрати.
Угу.
У нас є історії, там, де діти до нас приходили, ще там в минулих проєктах, коли дитина приходила і просто сідала під стіл, от вона не виходила. І тобто але їй було комфортно знаходитися в нашому просторі.
Угу.
І мама її все-таки приводила, цю дитину. Ось, і так за 7 сесій десь дитина потрохи-потрохи почала вилазити з-під стола, сідати вже на стульчику, сидіти, споглядати.
Угу.
А вже пройшов рік, і зараз дитина повноцінно працює в групі. Діти, да, це такі історії успіху, у нас їх чимало, коли от справді за декілька от сесій діти починають по-іншому посміхатися починають. У нас справді є історії успіху, там, де батьки просто говорять, що моя дитина нарешті знову почала посміхатися.
Угу. Ви практикуєте тільки роботу в групах чи індивідуальні також заняття?
Ні, в нашому проєкті передбачена групова все ж таки діяльність, але якщо є необхідність в особистих, в індивідуальних консультаціях, ми співпрацюємо з нашими партнерами, до яких перенаправляємо.
Угу. Скільки таких сесій, ви сказали, 6? Тобто 6 занять, 6 днів має бути? Чи це як часто відбуваються ці тренінги?
В ідеалі, звісно, 6 днів, але їх можна провести і за 3 дня.
Угу.
Це повноцінний буде тренінг, і насичений, і дуже продуктивний, якщо 3 дня проводити підряд, наприклад. Ось, в принципі, ми... Оця остання група зараз, яка випускається, вони вже ходять 3 тижні. Цього тижня завершальна сесія.
Щодня? Щодня приходять?
2 рази на тиждень разом з дітьми, так, проводяться групи для дітей і проводяться групи для батьків.
Двічі. Угу.
І така в нас новинка з'явилася, ми вирішили казкотерапію застосувати.
Mm.
Коли ми залучаємо до цього процесу батьків, ми сидимо в одній великій залі, батьки сидять окремо, як глядачі, діти як безпосередні учасники. І або фасилітатор, або психолог зачитує дітям терапевтичну казку. У батьків є в цей момент можливість навчитися, як це працює, послухати таку казку, взяти собі її як інструмент для виховання і для того, щоб подолати якісь складнощі, які виникають у них. Потім група розділяється, діти працюють далі з фасилітатором або на пісковій терапії, або на ізотерапії, а батьки переходять вже в дорослу групу, і ми обговорюємо казкотерапію. Ну, це така новинка в нас з'явилася, ми вирішили ще такий підхід поєднати позитивне батьківство, але ще й з таким елементом, який от був цікавий і був потрібен інструмент, якийсь такий, який підійде. От.
Це підходить для різновікових груп?
Насправді так, якщо діти до 12 років готові слухати казки, а я знаю багато таких дітей, то можна використовувати казкотерапію для такого віку.
Трошки більше про цю казкотерапію, про саме терапевтичну казку. Чим вона відрізняється, скажімо, від авторської, від народної казки? Що там є такого цікавого?
В таких терапевтичних казках задається певна ідея. Якщо якась тваринка, наприклад, стикається з якимись труднощами, і як вона їх долає, як вона виходить з складних ситуацій.
Угу.
І обговорення з дітьми саме чи було у їх житті такі складнощі, і чи вдавалося їм виходити так, а чи можуть вони використати такі моменти. От остання в нас була про кордони, про те, як вибудовувати особисті кордони.
Угу.
Ось.
До речі, про труднощі. З якими труднощами зіштовхуєтесь ви, як працівники вашого центру, як психологи? І що вам допомагає їх долати, як їх долаєте?
Обговорення, згуртованість, наради у нас постійні є. У нас є супервізії від керівництва також, де ми отримуємо підтримку постійно.
Угу.
Ось, ну, викликів завжди є багато, тому що ми працюємо, ну, якби ми не там не так, працюємо з усіма категоріями, але більше все-таки так, по статистиці у нас 70% це все ж таки ВПО діти.
Угу.
І виклики бувають досить такі серйозні, і тим не менш ми все долаємо впевнено, рухаємося, співпрацюємо з дуже багатьма організаціями, від яких ми підтримуємо, і вони нас підтримують.
До речі, можете назвати, з якими організаціями, можливо, благодійними співпрацюєте?
О, дуже величезна кількість. У нас, до речі, нещодавно була зустріч партнерських організацій в нашому просторі, ми усіх запрошували.
Угу.
Це організації, Міжнародна організація з міграції, це організація «Джерело надії», «Право на захист», це, зараз хочу нікого не образити, тому що у нас їх більше 20, це 100% з ким ми працюємо.
Угу. Ну, власне.
Це «Проліска», це «Інтерсос», це «Карітас». Це з «Карітас» ми взагалі дуже багато зараз працювали по позитивному батьківству саме, ми його обговорюємо.
Угу. Угу.
Це в нас, до речі, дуже класна співпраця відбувається з Міжнародною організацією з міграції. У нас є кінна терапія для дітей.
Угу.
Так, у нас виходить таке потрійне партнерство, це Міжнародна організація з міграції, вона організовує даний процес і фінансово також на себе бере зобов'язання. Вінницька міська рада нам допомагає з бенефіціарами, це, як правило, діти військовослужбовців, це внутрішньо переміщені діти, ну і такі важкі категорії. І з нашого боку це психосоціальна підтримка.
Угу.
І в нас ми їздили на КСК Вінниччина, коли частина дітей займаються з тренерами, вони катаються на конях, інша частина дітей там є контактний зоопарк міні, і також є різні заняття від нашого дитячого простору. І ми в такому тандемі вже працюємо другий рік з Міжнародною організацією з міграції. І це неймовірна співпраця, тому що ми за одне заняття бачимо як діти приходять і які вони уходять. Це надзвичайно результат, от просто такий швидкий фідбек, і це дуже заряджає, це якраз ота підтримка, це ті сили, які дають можливість рухатися далі.
Вже одразу можна побачити цей відгук, результат.
Навіть ми, чесно, буває, працюємо цілодобово, без вихідних, і тому що хочемо максимально зробити можливо все для себе. І саме такі оці емоції від дітей, від батьків, ці слова вдячності, коли ми бачимо результат нашої діяльності, мені здається, це, напевно, найбільша ота сила, яка дозволяє нам рухатися вперед.
Найкраща мотивація.
Найкраща мотивація.
Скільки ще триватиме ваш проєкт?
Даний проєкт до 30 листопада.
Ага. А далі щось плануєте подібне там?
Так, звісно, я думаю, ми будемо продовжувати свою діяльність, але поки не можу говорити, як саме так.
Угу. Скільки ще плануєте дітей? Скільки вже охопили? Скільки плануєте ще охопити взагалі?
В цьому проєкті у нас це має бути 700 унікальних бенефіціарів на місто Вінницю. Це ті діти, які мають пройти обов'язкових від 6 до 10 сесій. Тобто вони до нас мають прийти, або ми їх відвідати в різних територіальних громадах. Але, як правило, ми ці показники перевиконуємо. Ось, тобто у нас є проєкти, але є кількість дітей, яка справді у нас зараз групи всі переповнені в просторі.
Угу.
Ось, і наше бажання працювати.
Доводилось вам відмовляти бажаючим вже?
У нас єдине, що таке найбільш популярне, це саме для маленьких дітей, оце з 3 до 5 років веселка, так, там дуже переповнені фасилітаторки в нас групи, що справді ми вже десь трошки притормозили і просимо просто батьків, щоб саме з цього заняття перейти, різні альтернативи надаємо, щоб батьки переходили в інші, так, тому що
Угу. Угу. А які види найпопулярніші? От ви бачите, найбільше туди. Оце з 3 до 5 це діти, а з дорослими?
Насправді, я думаю, що в нас всі дуже популярні.
всі
У нас є творча майстерня для дітей. У нас також є кіноклуб, це мультики, коли діти приходять, дивляться мультфільм на та.
з обговореннями, да, ми вибираємо різні теми, там, наприклад, це може бути дружба, вони переглянули мультфільм, і потім вони сіли з фасилітатором, обговорили ту чи іншу проблематику в мультики, тобто це не просто там перегляд того чи іншого фільму, це і можливість вирішити якусь, обговорити якісь моменти там важливі для дітей.
Це була передача «Віч на віч», в якій ми говорили про психологічні тренінги позитивного батьківства під час війни для сімей військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб та багатодітних родин. Дякую гостям студії Вікторії Кравчині, супервайзерці Вінницького громадського центру «Простір дружній до дітей, молоді та сімей» та психологині цього ж простору Інні Маславській. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Суспільне Вінниця», ставте вподобайки, також наші соцмережі в описі відео. Залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини і бережіть себе.